Мої вітання, шановні глядачі. Вирішила взяти вас із собою на кухню. Буду готувати зараз оселедець під шубою. Ось у мене трішки оселедчика залишилося зі вчора. Я розумію, що доїдати я його не хочу, а от в салаті нормально піде. Так, зараз потрібно буде начистити картоплю і натерти її. І тоді повернусь до вас. Картопля почищена, але я згадала, що треба ж цибульку замаринувати перед тим, як буду натирати картоплю, то нехай трішечки промаринується ця цибуля. Я, здається, вже знімала, як я готую оселедець під шубою. Не пам'ятаю, десь в моїх відео є, але не згадаю зараз, де саме. Тому, можливо, комусь буде актуально. У нас зараз такий холод, сніг, що мені, чесно кажучи, хочеться ось таких салатиків. Майонезних, зимових, можливо, вже і перед літнім сезоном останній раз готую щось таке майонезне, бо потім хочеться свіженького. От, до речі, мене зацікавив якось салат, побачила в Інстаграм, напевно, що яйця варені курячі, цибуля зелена і майонез. І мені здається, це настільки просто і настільки смачно, треба буде приготувати. От, ой, цибулька. Думала, пів цибулини у мене там залишалось в салаті, але ні. Візьму ще маленьку, зайвої не буде, тим більше вона зараз промаринується і буде не така зла, буде смачненько. Чесно кажучи, сьогодні так хотілося спати, не хотілося нікуди йти. Як визирнула у вікно, а там у нас ще й завірюха, заметіль, то були такі думки не вести дитину в садочок, залишитись вдома і трішки поспати. Але потім все ж таки встала, бо робота, режим, треба, треба вставати. Бо воно таке, наче і не пізно лягаємо, а от після переведення годинника зараз все ніяк не можемо звикнути. Раніше мені якось простіше було з цим ділом, я легше звикала, а зараз так зранку хочеться спати. Прям дуже. Так, дощечку приберу, ніж теж. Зараз замаринуємо. Ага, я сьогодні сіль купила, треба її ще пересипати в цю коробочку. Так, сіль нам тут треба буде, цукор. Цукор теж так багатенько насиплю. Я зараз залью водою. А, цибуля зла, гостра, аж сльози потекли. Заливаємо водичкою з чайника такою кип'яченою, тепленькою, і беру оцет.
Зараз треба ще ложечку взяти. От тут теж, мабуть, дві ложечки, так, щоб прям гарно промаринувалася ця цибуля. Так, раз, два. Все, і тепер все гарно перемішую і відставляю. І буду натирати картоплю. Минулого разу я так теж готувала імпровізовано із залишків оселедець під шубою, знаєте, ну, коли залишилось трішки оселедця, і вийшов салат сухуватий. То зараз я планую, так, я готую у формі для випікання, не дивуйтесь. Бо мені хтось колись писав в коментарях під рецептами, як так можна готувати, а що, якщо мені найзручніше в цю форму готувати. Е, і я зараз думаю трохи натерти картоплі, промазати її майонезом, далі ще картоплю, і тоді воно вже не буде таким сухим. Так, щоб не натирати вам тут, повернусь, коли зроблю. Зробила перший шар з картоплею. І тепер подумала, що треба мені буде зараз цибульку, мабуть, частину цибульки туди викласти. Вона, може, і не встигла ще так добре промаринуватися. Але частинку я вже викладу, бо далі другим шаром буду знову картоплю робити. Так, щось отак стану, щоб не затуляти рукою все це діло. Так, далі буде знов картопля, потім уже оселедець. І аж потім бурячок. У мене є три бурячки, які я в А Т Б купила, але підуть на салат, ой, перепрошую, підуть на салат не всі три, тому що мені ці бурячки потрібно ще натерти на салатик окремий сину. Він теж любить, тому буде і йому салатик. Викладаю вже другий шар картоплі. Перемішала в окремій мисочці з сіллю і майонезом, щоб не було сухе. Багато картоплі, звісно, що, але мені треба було використати всю, яка була, щоб вона не тіліпалась по холодильнику потім та картопля. Отак якраз з'їсться. Буде, я думаю, досить непогано. Ну, враховуючи, що, можна сказати, картопля – мій улюблений продукт. Мабуть, якщо б мені сказали, виберіть один єдиний продукт, який ви будете їсти все життя, це була б картопля. Так, зараз зіллю водичку з цього, з цибульки маринованої. Так, якось треба тарілочку взяти, злити, щоб нічого не повипадало і не розбити тарілки, бо я дрібно нарізала. А напишіть в коментарях, який продукт більше за все любите ви. Ну, то звісно, що я і солодке люблю, і все, але якщо обирати один єдиний якийсь продукт, що б це було? Цікаво буде почитати. Так, щось цибулі теж багатенько. Ну, зараз буду ще Різати туди у страву оселедець. Та думаю, як нарізати той оселедець, щоб не вимастити все підряд тут, щоб не так багато посуду було. Так, зараз, певно, зроблю невеличку, невеличкий шар з майонезу. Нехай тут теж воно трошечки пропитається. Так, взяла невеличку упаковку, думала взагалі сто п'ятдесят грамів брати. Добре, що взяла триста грамів, бо якось було б мені, певно, замало. Так, відставляю і зараз буду братися за цей, за оселедця. Раніше я, до речі, коли готувала оселедець під шубою, то завжди використовувала, брала цілий оселедець, сама його чистила, чистила ще з пінцетом, щоб там не попадали кісточки. Така морока була. А зараз вже навчилась, беру філе. Треба полегшувати собі життя, де тільки можливо. Оце моя вам порада. <laughs> Порада, до якої я дійшла не одразу. Так, тут одразу в цій ємності, в якій вона продавалась, в якій він, оселедець, продавався, там одразу і поріжу. Не буду викладати, бо зараз в оцей жир, в оцю олію все вироблю, не хочу. Ой, тільки треба цей лавровий листочок забрати, викинути. Так, а так поріжу. Ну, коротше, повернусь до вас, коли поріжу. Порізала, знаєте, зараз шматочок взяла цього оселедця, а він і нічого такий. То можна було б, в принципі, і з'їсти, але салатик теж буде дуже смачний, думаю. Так, зараз оцей жирок трішки з кісточками, але вони такі невеличкі. Трошки жирок прибираю, щоб не все лилось туди. Але зайвим в салатику він теж не буде. Так, і тепер мені треба буде все це бурячком зверху затерти. Ага, ну не дуже багато оселедця, але вже скільки було. Скільки було, стільки і буде. В принципі, нормально. Це ж не на якесь свято там салатика, просто так поїсти. То нічого, нормально. Так, все, виклали сюди все. Мабуть, зараз іще трошечки шар майонезу. О, це буде майонезний салат. Оце в холод наїмся майонезу. Потім треба буде <laughs> зайві кілограми скидати після таких майонезних салатиків.
Так. Так, ну все, фінальний етап. Натерла бурячок. Зараз частинку візьму собі на салатик, а частинку, сподіваюся, що трішечки залишиться. Ой, розсипала. Ну, нічого, вже потім приберу. Так, не дуже товстим шаром тут картопляний салат вийшов такий. Якраз те, що я і люблю. Так. Ну все, мені здається, цього дуже навіть досить буде. Цю ще візьму, а цей бурячок залишиться сину. Так, тепер зверху трішечки поливаю майонезом. Так. І робимо гарно. Це все поєднати. І відправляю в холодильник. Нехай салатик трішечки постоє. Шари поєднаються між собою, все пропитається. І якраз на обід буде салат. Дякую усім за перегляд. І до зустрічі у нових відео. Бувайте!